У Рівному відкрили новий барбершоп «BLADE». Засновники давно виношували ідею власного бізнесу. І от настав день, коли мрія стала реальністю. Відтепер за адресою Рівне, вулиця Захисників Маріуполя, 25, житловий комплекс «Клубний дім Craft» на чоловіків чекає територія свободи та стилю. Старший барбер Олександр Шустов, маючи досвід роботи у Рівному, Львові та Варшаві, впевнений в успіху власної справи.
Справді була така мрія, 5 років займаюся в цій сфері, вчився на перукаря. І якби логічно було би продовжити цю справу, вже працюючи на самого себе.
Досвідчені барбери, сучасний підхід та актуальні тренди, конкурентні ціни, відмінна якість послуг, смачні кава-чай, сучасний ремонт та зручна парковка – це все про новий барбершоп «BLADE». З нагоди відкриття також стартує акція «Два друга».
Людина приходить, записується своїм чи з другом, чи з знайомим, чи з колегою, і він економить близько 200 гривень на послугу. Ось так, такі новинки.
Для постійних клієнтів діятиме знижка за системою накопичення та інші приємні бонуси. Також є можливість придбати подарункові сертифікати на послуги барбершопу «BLADE». Але й це ще не все. Для наших захисників діє знижка 20%.
Для постійних клієнтів є карточка 5% накопичувальна. За накопичувальні гроші, кошти можна придбати косметику, тобто для бороди догляд, для волосся, для тіла. У наших барберів вже є постійні клієнти, які до нас вже навіть приходили сюди, просилися постригтись перед відкриттям вже.
Якщо барбер професіонал, то й без клієнтів точно не залишиться. Привітати барберів з відкриттям нового барбершопу «BLADE» прийшли друзі та вдячні клієнти, які вже не перший рік користуються послугами професійних майстрів.
Цей нелегкий час, воєнний, скажімо, для України. Дуже приємно, що в нашому Рівному ще відкривається один барбершопер, BLADE, і що хлопці на власний ризик відкривають, скажімо, бізнес, надають послуги, щоб чоловіки сюди заходили і були ще стильнішими, красивішими. Хочеться їм побажати, щоб їх цей бізнес процвітав, щоб клієнти були задоволені. Я батько чотирьох синів, думаю, буду сюди так також водити своїх синів, щоб вони радували мене своїми зачісками гарними і своїм стилем.
Барбершоп – це своя чоловіча атмосфера, де можна підстригтися, поголитися, створити власний неповторний образ. Адже наші чоловіки найкращі і заслуговують на найкращий барбершоп.